Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, які є перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ? Заперечую повністю, весь негатив убираю. Тут готується обман. Заперечую, весь негатив убираю. Те, що нам обіцяють. Так, скажіть, чи дають зброю? Дають. Дуже повільно. І це на користь рашистам. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Дають, але дуже повільно. Прошу допомоги у вищих сил, янголів-охоронців. Відкрийте шлях. Більше не можуть обманювати. Дають всю одразу. Так по частинах, як от, наче дали все, але є обман, що воно по, по частинами і повільно. Скажіть, допоможіть, чи є негатив? Що планують росіяни на Покровському напрямку? Дайте відповідь. Ага, тут вийшли карти, вони вишукують, де живуть військові. Може, наші військові в яких-то будинках заселяються. І цивільні люди. Ну, мені йде, що це не цивільні. Агентура, прям перевдягнуті рашисти. Вони прям ходять і вишукують ці будівлі, щоб влучити саме в ці будівлі. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили. Скажіть, що планують росіяни на Покровському напрямку, який їхній план?
Вони все одно бояться. Вони знають, що перемоги в них не буде. Цей напрямок дуже для них важкий. Вони бояться цього фронту. Вони особливо темної, темний час бояться. І вони нічого не можуть тут зробити. Військові працюють дуже ефективно. Українці працюють плідно. Одвертаю, отсікаю росіян від Покровського напрямку, тікають, лякаються. Більше лиха зробити не можуть. Одвертаю, отсікаю від усіх військових України, цивільних людей, будинків, домівок наших людей. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни на Покровському напрямку. Одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад. Це все в голови летить і на взльоті ще вибухає. Особливо того влучає, хто дає накази, хто продовжує ці наступи. Прошу вищі сили, допоможіть. Да буде захист міцний і вдень, і вночі. Небо закрите над нашими військовими та цивільними. Буде так і так є. Закриваю небо над нашими людьми. Вдень і вночі небо закрите. Буде все сказане здійснено, так буде. От. І зараз я хочу подивитися Лиман, Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиманському напрямку. Тут буде все гаразд. Рашисти несуть дуже сильні втрати. І в них дезертирство. Вони покидають, уходять із е, своїх місць. Все буде добре. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян на Лиманському напрямку? Що будуть робити?
Хитрить, домовляться, обманювати. Там дуже важко. Я не бачу сильно, щоб вони готували тут наступ. У них дуже сильні втрати. І вони будуть домовлятися. Вони цього дуже хочуть, їм дуже це необхідно. От. І буде стихати. У них більше нема такого тут ресурсу. Все знищено. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян від Лиманського напрямку. Тікають, лякаються. Ідуть самі себе убивають. Більше наступати на Лиманський напрямок не зможуть. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від їхніх домівок. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, F P V-дрони, скиди, вибухову хвилю. Як все завис... зависло. Європа тримає щось. Важко. Заперечую весь негатив. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад. Тому, хто дає накази і хто виконує їх, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможе ніколи. Все погане, все лихе, що роблять росіяни, повертається їм назад. Буде так. Більше лиха чинити не зможуть. Отсікаю ворогів, отсікаю на віки вічні, одвертаю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над нашими військовими, цивільними людьми, небо закрите. Більше не може ворог застосовувати артилерію, авіацію військову, повністю знищені всі склади з бомбами і снарядами, а також і F P V-дрони знищені в рашистів, їхні дронщики також. Буде так. Що лиха чинити не зможе, повністю знищені. От. Так, і я хочу подивитися, що заважає, щоб Україні дали всю необхідну зброю, яка потрібна для перемоги, для деокупації нашої території до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року разом із Кримом. Що заважає, щоб нам надали всю необхідну зброю? Що таке?
Йдуть зміни. Йдуть зміни. Буде зброя. Все дадуть через місяць. Дай Бог. Дуже хороші карти вийшли. Зміни. Нове, нове, нове життя. Все на краще. Тут навіть я не маю, скажіть, чи є якісь втручання, що може завадити, щоб нам дали зброю. Все. Я навіть не буду, нема що перекрити. Отак і покладу. Все, дай Бог. Дуже хорошо. Прошу, допоможіть. Вищі сили, допоможіть. Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надання Україні зброї. І ніхто не може втручатись в цей процес. Зброя надходить легкими, широкими шляхами. Відкриваються двері на надання зброї всієї необхідної для наших військових, щоб деокупувати, звільнити нашу територію, закрити небо над Україною, над нашими військовими, над всіма напрямками, закрити небо над нашими військовими міцно. Буде так, закрите небо. А також прошу, допоможіть, дайте зброю, далекобійні ракети, якісь дозволи на використання цих ракет, щоб можна було знищувати військову інфраструктуру Росії, щоб у них не було військової авіації, заводів, складів із ракетами. Щоб все було знищено. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надання зброї і на повну ізоляцію Росії. Росії більше ніхто не надає зброї, ні фінансову підтримку, ні торгівля, повністю повний бойкот, ніхто не, не, не має справи з Росією більше. Більше нема перешкод, щоб звільнити наших людей, звільнити нашу територію. Буде так і так. Територія звільнена. От, дай Бог, все хорошо. На даний час все має бути гаразд. Дякую за увагу. До зустрічі!